Полтавці, говорить Сергій Чередніченко, громадський діяч, зранку у День міста стали заручниками заторів. Бо через урочисте покладання квітів до меморіалу солдатської слави, яке відбулося о 8 годині ранку, перекрили більшість вулиць. Хоча зазвичай, наголошує громадський діяч, подібні урочистості відбувалися о 10 ранку. Як наслідок, люди запізнилися на роботу та навчання.
Відбулася ця ситуація тільки тому, що міському голові абсолютно все рівно, скажімо, на мешканців міста Полтави, і він проводив це свято значно раніше для того, щоб о 9 годині знову ж таки розпочати роздачу цукру у себе в офісі.
Сергій Чередніченко зазначає, міський голова усе підлаштував під свою схему роздачі цукру. Таким чином, щодня продовжує займатися підкупом виборців.
Мамай продовжує агітувати, використовуючи адмінресурс, використовуючи бренд «Совісті України». І кожного дня він в себе в офісі роздає, роздає, роздає полтавцям цукор. Він плює на законодавство. Чому? Тому що це називається елементарно підкуп виборців.
Ми запитали полтавців, які отримали цукор, чи був сьогодні о 9 ранку у офісі «Совість України» Олександр Мамай, полтавський міський голова. Відповідь отримали позитивну.
Був. Ви прекрасно знаєте, не валяйте дурака.
9 година 30 хвилин, Олександр Мамай вже на робочому місці. Не в міськраді, а у кабінеті «Совісті України» роздає цукор полтавцям.
Припущення Сергія Чередніченка підтвердили полтавці. Громадський діяч обурений. Він вважає, Олександр Мамай безвідповідально відноситься до своїх прямих обов'язків міського голови, а думає тільки про свою передвиборчу агітацію. Все ж в урочистий день для жителів міста Сергій Чередніченко вирішив на мить забути усі неприємності, які сьогодні сталися, і привітати полтавців зі святом.
Хочу привітати всіх полтавців зі святом визволення міста Полтави. Побажати щастя, здоров'я і саме головне, що ми маємо надію, що зовсім скоро Полтава все-таки стане комфортним містом для кожного.